Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. 52 вікенди. 52 вікенди. 52 вікенди.
Усім доброго дня! Це програма «52 вікенди», спільний проект Українського радіо і телеканалу ЮА Перший за інформаційного партнерства з національним туристичним порталом «Zruchno Travel». Мене звати Андрій Тичина, і ми говоримо про подорожі і туризм, куди поїхати на вихідні 20-21 квітня. В Україні у цей час розпочинається сезон фонтанів. Минулого тижня вже запрацювали перші фонтани в Харкові, в Тернополі, в Херсоні, в Дніпрі також. А от на цей вікенд заплановане відкриття одразу двох найбільших в Україні світломузичних фонтанів. Це «Перлина кохання» в Умані та фонтан «Рошен» у Вінниці. І вінницьке дійство традиційно можна вважати початком нового туристичного сезону в місті. І саме тому у нас в студії сьогодні Галина Малець, директор Департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, а також Андрій Швачко, історик та гід. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Галина, до вас перше запитання. Якою буде цьогорічна програма відкриття фонтану, Вінницького світломузичного фонтану?
Так, власне, у цю суботу ми вже чекаємо відкриття, феєричного відкриття Вінницького фонтану, і програма буде звичною, як попередні роки. Починається програма виступами українських виконавців. Насправді незвично буде те, що виконавці будуть інші, і вони насправді цікаві. Хочу відзначити «Плач Єремії» Тараса Чубая, Марічка Бурмака, Тарас Петриненко, Козак Систем і інші виконавці, але це насправді буде дуже цікаво, і дійство починається концертна програма о 19:30, 7:30, тому запрошуємо усіх бажаючих приїхати у Вінницю.
Хто це буде? А безпосередньо шоу фонтанів коли можна буде побачити?
Шоу починається о 22-й годині після концертної програми.
Андрію, Вінницький світломузичний фонтан фактично є візитівкою, туристичною візитівкою міста. Чим він так приваблює? Особисті враження, поділись, будь ласка, що це таке?
Ну, я хочу сказати, що фонтан почав працювати у 2011 році. І так сталося, що я перші декілька років привозив туристів і сам фонтан не відвідував. Але через деякий час сталася така подія, що я потрапив на фонтан, подивився, і зараз, За будь-якої нагоди завжди відвідую. Ну, це феєричне дійство, тому що, по-перше, це величезний фонтан по розмірах, по висоті 70 приблизно метрів і по ширині дуже-дуже широкий. І там вистави, які даються, вони дійсно уявлення, що ти якось, ну це не кінотеатр, це зовсім, ну, неможливо пояснити на пальцях і по радіо, а типу, це потрібно приїхати, подивитися. І ще плюс до того, що можна побачити, можна ще й послухати. Дуже класно зроблена акустика, так, звукова така, звукова звук, супровід дуже, дуже, дуже класний.
Супровід.
Навіть якщо дійства нема, працюють просто фонтани, як для розігріву, і грає музика, ну, потрапляєш зовсім на іншу планету.
І до того ж безкоштовно. Справді, Вінницький фонтан є візитівкою міста туристичною, але не лише цим цікаве місто Вінниця для туристів. От про те, чим саме місто може зацікавити туристів, ми підготували невеличкий матеріал. З чого починати знайомство з Вінницею? Звичайно, з фонтанів. Найбільший в Європі вінницький світломузичний плаваючий фонтан входить до десятки найвидовищніших фонтанів світу. Використання лазерного проектора дозволяє демонструвати на водяному екрані відео в форматі 3D. Не менш відома і водонапірна вежа на Європейській площі. Її можна побачити на більшості туристичних листівок. Вежу звели на початку ХХ століття. Вона також виконувала функції пожежної каланчі. Національний музей садиба Миколи Пирогова – місце, де упродовж останніх 20 років життя працював геніальний хірург. До складу комплексу входить і церква Некрополь, де зберігається доступне для огляду забальзамоване тіло вченого. Історичним ядром міста вважається комплекс споруд колишнього єзуїтського монастиря з потужними оборонними мурами. Окрасою комплексу є Преображенський кафедральний собор, що колись був католицьким костелом. Є у Вінниці і свої катакомби. Можна відвідати з екскурсією аркові підземелля костелу Діви Марії Ангельської, побудованого ще у 1746 році. Також не оминіть увагою квартал єврейських ремісників Єрусалимка. Тут можна знайти будинки кінця XVIII століття, а також перший в Україні пам'ятник Симону Петлюрі. Ще один впізнаваний бренд – вінницькі трамваї. Проект «Історична зупинка» – це незвичайна трамвайна екскурсія Вінницею у старовинному вагончику. А найзагадковіший об'єкт знаходиться за межами міста. Це колишня ставка Гітлера Вервольф, що поблизу села Коломихайлівка. Дослідники досі сперечаються про руїни підірваних бетонних бункерів. Чи були вони лише наземними спорудами, чи, може, під землею ще ховаються якісь таємничі тунелі. Тож, якщо хочете відчути, чому Вінницю вже неодноразово визнавали найкомфортнішим містом країни, мерщій пакуйте валізи. Але не забувайте, в Україні ще багато унікальних місць, тож проводьте вікенди з користю.
Отакий туристичний калейдоскоп пропонує гостям Вінниця. Галино, а ви б куди порадили, з чого порадили почати туристу, який вперше приїхав до Вінниці? Автобусом чи потягом? З чого починати? Куди йти?
А з чого починати, власне, знайомство Вінницею?
Так.
Я думаю, що з Вінницею треба знайомитися, звичайно, з центральної частини міста. Але насправді Вінниця має дуже цікаву історію таку, що місто ділиться на старе і нове місто. Старе місто на сьогоднішній момент, воно не є настільки популярним як серед гостей міста, так і серед мешканців місцевого населення. Але, тим не менше, вся історія Вінниці починалася зі старого міста. Там є цікава замкова гора, вона на сьогоднішній момент не є популярною, але ми в нашій перспективі зробити там щось цікаве, яке буде притягувати, яке стане ще одним магнітом в місті, до прикладу, як фонтан, аби люди туди йшли, аби йшли туристи, аби йшли екскурсанти туди. Окрім того, там в старому місті знаходиться Миколаївська церква, яка є найстарішою у місті Вінниця. А центральна частина міста насправді є теж цікавою, але вона вже відноситься до нового міста. А хочу відзначити насправді те, що Вінниця дуже комфортне, компактне і затишне місто. Насправді рекомендую просто прогулятися маленькими вуличками. А в Вінниці це дуже атмосферно, дуже колоритно і насправді в тренді усіх зараз подорожей це, власне, самостійні прогулянками містом. Тому всім рекомендую самостійні прогулянки містом. А що є цікавого? У Вінниці насправді є дуже багато музеїв, про які не так часто всі говорять. У нас є унікальний музей української марки, єдиний в світі української марки, найбільший музей. А в нас є музеї ретро, мото, фото, це теж цікавий музей, музей транспорту, музей моделей транспорту. Насправді дуже багато всього цікавого. Про це зараз розповідати насправді можна годиною, але я годинами, але я рекомендую насправді краще один раз побачити, приїхати і мати можливість переконатися, що Вінниця насправді цікава дестинація, яку вартує відвідати. Ми зараз запустили промоційну кампанію «Вінниця. Нові емоції, нові ідеї, нові подорожі». Власне, позиціонуємо Вінницю як щось нове, тому що є звиклі в Україні міста, де ми звично подорожуємо. Вінницю не так часто відвідують туристи, як інші, скажімо, міста, які є поблизу Вінниці.
От про емоції. Їх Перші емоції переважно в туристів виникають саме від візуальної якоїсь частини, від архітектури. В Україні є міста із яскраво вираженим архітектурним обличчям, такі як Львів, Івано-Франківськ, Одеса.
От Київ.
Є абсолютно сірі міста, які, ну, нема за що зачепитися оком. Андрію, чи є у Вінниці власне архітектурне обличчя і що б ти назвав перлинами архітектурними Вінниці?
Ну, по-перше, це в центрі це вежа. Вежу видно з багатьох куточків міста, це по-перше. А по-друге, це колишня центральна частина з колегієм, з колишнім костелом, Преображенським собором. Потім остров Кемпа, він теж вражає. Ну і все це знаходиться на мальовничих берегах річки Південний Буг. Ще можна додати, що туристів приваблює, це катання на невеличких катерах. Там приблизно 60, десь 70 осіб може спокійнесенько проплисти від Сабарова, дуже мальовничими місцями, проплисти біля таємничого комплексу «Скеля», який поки ще закинутий, але це дестинація та, яку потрібно розвивати.
А що це таке? Можна детальніше? Трошки детальніше.
<laughs> Зрозуміло. Всі знають Коростень, місто, так? І там знають, що там в вересні проходить фестиваль дерунів, і там відвідують всі команди.
Бункер Сталіна так званий.
Так. Ну, небагато хто знає, але туристи починають вже питатися, а от скажіть, будь ласка, а у вас в Вінниці теж є такий командний пункт? Так, у нас є, теж саме зветься «Скеля», так? Але на сьогоднішній день там знаходиться ну, невеличка церква і взагалі об'єкт, можна сказати, такий покинутий. І є такі наміри, ну і особисто у мене хочу приложити до цього року, бо є знання, уміння для того, щоб зробити ще один дуже відвідуваний для туристів об'єкт. І я вам хочу сказати, що людей дуже буде багато, тому що в Коростені туди стоять великі черги.
Галино, ви казали про нові емоції від Вінниці, які ви хочете дарувати туристам. Що це можуть бути за емоції? Які нестандартні види спілкування з туристами може запропонувати Вінниця?
Речі. Власне, би хотіла відмітити таку річ, яку ми запроваджуємо вже в цьому туристичному сезоні, це вечірні нічні екскурсії.
Популярна річ в багатьох містах вже не перший рік.
Так, популярно, у Вінниці до цього часу це не було так популярно. Єдине, коли пропонувалися такі речі, це під час святкування Ночі Європи. Цього року ми плануємо теж продовжувати цю традицію, але навіть попри Ніч Європи ми плануємо запустити в цьому сезоні нічні екскурсії театралізовані, які будуть цікавими. Адже
А яка тематика? Про що ці екскурсії?
про місто, про історію міста. Наприклад, я знаю, що є один продукт, який називається «Вінницькі ліхтарі», і таким чином це буде нова емоція.
Можете розкрити таємницю, хто буде героями тієї екскурсії?
Мабуть, іншого разу ми тримаємо це в секреті до того часу, коли будемо презентувати цей проект. Плюс в нас є дуже гарні речі, публічні простори, які теж дарують нові емоції. Вони є незвичними, не такими, як у інших містах. Наприклад, чи всі слухачі знають, що у Вінниці є свій Ліверпуль, в нас є площа Ліверпуль, на якій можна придбати, послухати бітлів і придбати пиріжки з лівером, які насправді є пов'язані з Вінницею. Напевно, Андрій більше про це може розказати, аніж я. Це цікава річ, яка справді подарує нові емоції і нові смаки. Які можуть бути ще емоції? Насправді Вінниця може запропонувати гостям міста події на протязі цілого року. Ми розробили каталог, наш департамент розробив каталог «4 сезони у Вінниці», в якому зібрали календар свят, міських свят і фестивалей, що відбувається. Це від мистецьких, музичних фестивалей до гастрофестивалей. І насправді вже цього тижня стартує у Вінниці Великодня ярмарка, і вже можна буде прийти на площу Європейську і ярмаркувати вже у Вінниці. Тому там щотижня, щовікенду, точніше, у Вінниці будуть цікаві емоції, які можна пережити під час фестивалей.
Згадали побіжну гастрономію. Під час цьогорічної виставки UITT в Києві Вінниця представляла своє сало і свої яблука. Так, Андрію? А що ще? Що таке подільська кухня? Чи представлена вона у Вінниці?
То краще пані Галина відповість до кухні.
Там, можливо, про кухню я трохи додам. Власне, ми дослідили бренд подільської кухні. Шкода, що з нами немає дослідниці Олени Павлової і гастрогіду, проекту «Гастрогід», які займаються щоденно дослідженням подільської кухні, а також приготуванням страв подільської кухні. Насправді вони зараз започаткували у Вінниці цікавий проект, коли проводять майстер-класи і проводять такі лекторії, де розповідають про окремі обрядові страви або про окремі страви, які можна віднести до подільської кухні. Одна із них – це картопля по-уланівськи, це є страва, яка є подільською кухнею.
А каву п'ють у Вінниці?
Що смачного? У Вінниці насправді п'ють дуже багато кави, багато кав'ярень, і я пропоную Андрію трохи розказати більше про кав'ярню-музей, яка є дуже популярною серед гостей міста, і про неї, напевно, більше може розказати Андрій.
Десь протягом 6 років, якщо я не помиляюсь, була відкрита кав'ярня, дуже цікава, яка називається «Пан Заваркін та син». Якраз в приміщенні, де ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття був магазинчик і невеличка кав'ярня, в якій продавали товари з колоніальних країн. А це продавали чай, каву, дуже класно. І був такий пан Заваркін, який цією справою займався. Пройшло багато часу, і так сталося, що мій товариш Олександр Брамчук зацікавився цією справою, і він вирішив відкрити подібну кав'ярню. Ну, кав'ярня, я вам хочу сказати, не просто кав'ярня, а це музей справжній, тому що зупинився час початку ХХ століття. Велика кількість годинників, яка практично з всієї Європи, з всього світу є зразки. Але головна фішка цього закладу, що всі зразки, всі годинники, які є, вони всі діючі. Тобто, і вони зроблені так і виставлені на такий час, що вони грають свою мелодію, так, грають свою мелодію не всі разом, а через деякий час. І можна слухати її через кожні там 15, а може навіть 12 хвилин. Всі ці дуже гарні такі мелодії, які слухали люди ще більше 100 років тому назад. А і зроблена дуже класна кава, різні сорти. І ще пропонується всій кав'ярні гарячий шоколад. Він робиться по особливому рецепту. Це не просто кришиться шоколад, там такий рецепт довгий, можна розповідати про це, але ви приїжджаєте 20-21 квітня, спробуйте, тому що роблять велику, <laughs> велику кількість, щоб всім туристам вистачило.
І усім рекомендую зайти в цю кав'ярню опівдні, щоб почути, як одночасно всі годинники заграють свої мелодії. І тепер наша постійна рубрика «Місто на зв'язку». Протягом року ми щотижня спілкуємося з мерами туристичних міст про те, як місцева влада сприяє розвитку внутрішнього туризму. Цього разу звернулися до Вінницької, відповідно, міської ради, і ось що дізналися. Туризм та сфера гостинності визначені одним з 5 пріоритетних напрямків економіки Вінниці. Орієнтовна кількість туристів в місті за минулий рік склала близько 60 тисяч осіб. Готелі міста можуть прийняти одночасно майже 2 тисячі гостей. Міський бюджет на розвиток туризму становить 1 мільйон 600 тисяч гривень. Зараз місто розробляє туристичну стратегію до 2030 року. І у нас на прямому телефонному зв'язку пані Галина Якубович, заступник Вінницького міського голови. Доброго дня, пані Галино.
Доброго дня, шановні слухачі.
Скажіть, будь ласка, коли Вінниця буде готова представити свою маркетингову стратегію та бренд міста, туристичний бренд?
Ну, наразі ми над цим працюємо, і я думаю, що найближчим часом ми почнемо вже представляти бренд міста. Це, напевне, можливо буде <clears throat> побачити і вінничанам, і гостям перші такі напрацювання десь протягом 2-3 місяців. І до кінця року ми вже плануємо широко його починати використовувати і впроваджувати, щоб він став відомий як для вінничан, внутрішніх наших і жителів міста, так і для гостей міста. Дійсно, на сьогодні така робота вже ведеться десь, напевне, на протязі 1,5 року. Ми не раз з різними експертами, також за підтримки проєкту GIZ працюємо над цією роботою, вивчали і інші бренди інших міст, в тому числі європейських. Хочемо, щоб наш бренд був такий і дещо взнаваний уже вінничанами, вони могли зразу якби зрозуміти, що це про наше місто. І для гостей він теж був цікавим і привабливим.
Знаю, що професійна команда працює над цією роботою.
Так.
Скажіть, будь ласка, які ще туристичні заходи плануються на цей рік у вас?
Ну, напевне, вже традиційно, якщо говорити, орієнтованість така на жителів міста, хоча ми в ці дні передбачаємо дуже багато і бачимо, констатуємо те, що дуже багато є гостей. Це такі традиційні наші свята міські, це День Європи, який буде святкуватися 18 травня у місті, День міста, як завжди, він теж дуже такий у нас на площі міста виходить майже все місто святкувати. Ми бачимо, що це подобається вінничанам, що на це є запит. І саме в такі, як ми називаємо, родинні місцеві свята, ми бачимо, що вінничани вже запрошують і своїх друзів, і своїх родичів, і саме в цей день виходять усі родинами для того, щоб подивитися, щось цікаве в місті з'явилося, відкривається, як правило, щось, якісь інфраструктурні проекти.
От щодо нового та цікавого, скажіть, будь ласка, як триває реставрація вінницьких мурів і коли ми побачимо результат?
Ну, це більш такий історичний проект, і тут велика робота історична з істориками міста, з архівними документами, тим паче, що це пам'ятка історична не тільки, ну, не місцевого значення, а загальнодержавного значення. Я думаю, що це такий процес, який, ну, потребує такої виваженого підходу з історичного такого моменту. І зрозуміло, що вінничан це цікавить. Ті розкопки, які робилися, вони доводились до вінничан. Особливо у нас є, і міський голова ініціював створення такого комунального підприємства, як Центр історії Вінниці, який фактично згуртував навколо себе як і молодих істориків, так і істориків, які давно цим займаються, історичним нашим минулим. І декілька таких є привабливих проєктів, які на сьогодні ми ще не хочемо відкривати так повністю, тому що не розуміємо, скоріше навіть не так скажу, а розуміємо, що це такі масштабні проекти, які треба реалізовувати протягом декількох років.
Що ж, тоді ми чекаємо від вас новин про ці великі проекти.
Це, наприклад, Замкова гора.
Я перепрошую, у нас дуже мало часу лишається. Це була Галина Якубович, заступник Вінницького міського голови. А тепер на сам кінець наша постійна рубрика «Тур де Юкрейн» з Валерією Мікульською. Цього разу мандрівниця розповість про один з найдивовижніших замків Тернопілля. До вашої уваги.
52 вікенди. 52 вікенди.
Вітаю вас, мої любі мандрівники! І не маю сумнівів, що вам хочеться позитиву і вражень. Тому невідкладно починаємо планувати наступний вікенд. Червона земля Тари. Ви ж, певно, уявляли її, коли читали «Віднесені вітром»? Так от у нас в Україні теж є свій червоний край. Прямуємо у легендарний Червоноград. Цей маєток, вірніше його ошатні руїни, красуються неподалік Дністровського каньйону. Найближче до червоноградських угідь село Нирків. З його околиць твердиня виглядає ніби величезна корона на одному з тамтешніх пагорбів. Колись ще у 14 столітті червоноградський маєток був оборонною спорудою, ще дерев'яною. А таким розкішним із двома округлими баштами, парком, костелом став уже в 18-му. Таким нам його лишили польські пани Понинські. Червоноградський маєток і тепер у руїнах милує око, і сюди доволі часто навідуються закохані. На території панського парку давно діє сезонний дитячий табір, а у підніжжя облаштоване популярне туристичне містечко, всього у кількох десятках метрів, там, де буркотить каскадний Джуринський водоспад. До слова, там ще зберіглися панські купальні. Дістатися Червонограда найпростіше від Заліщиків. Це один район. Або ж рушайте автівкою чи автобусом від Тернополя. У теплі сезони розміщення не стане проблемою. Але краще беріть палатку, тоді матимете чудовий вид на водоспад.
Кажу вам до зустрічі у наступному блозі. Мандруйте Україною, бо вона того варта.
А ми тим часом завершуємо тему туристичної Вінниці. І останнє запитання до пані Галини Малець. Скажіть, будь ласка, що таке туристичний хаб, який ви збираєтесь створити найближчим часом?
А ми вже, власне, почали роботу над створенням туристичного хабу. Це в центральній частині міста за адресою Соборна, 89. Думаю, що найближчих півтора роки з'явиться новий громадський простір, яким можуть скористатися і гості міста, а також ще люди, які працюють в галузі, в індустрії туризму.
Галина Малець, директор департаменту маркетингу міста Вінниця, та Андрій Швачко, історик та гід, були гостями студії 52 вікенди. Зустрінемось рівно за тиждень. До побачення.